И всем привет, с вами Глаз Алмаз. Сьогодні ми будемо грати ігру, яка називається Майнкрафт. Виб... Вибачте за те, що я довго не знімав. Я так собі подумав, е, скачав блок лаунчер, текстурпак новий. Закачав моди всякі в лак... на Лакі Блок. Ой. Ой-ой-ой-ой. Все, відпускає. Так. О! Джекпот. Так. Нічого. О! Ху-ху-ху. Все, я вже весь в алмазці. Мертвий куст. М. Ой-ой-ой-ой. Цю карту, як ви ба- м- можете догадатись, робив я. М. Ой-ой-ой, скільки мені треба ще лакі блоків зламати. А! М. Там я вже не дотягуюсь. Чутко підлагануло. Алмази. Алмази це завжди. М. Добре. Лодка. Ой. На максимум поставлю. Тепер. Ой-ой-ой. Опа. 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 Назар. Я ще буду робити обзори модів. Блоки, блоки. Не маю блоки. Ой-ой-ой.
Вибачте мене, в мене щось підлагало трохи. Ну нічого. Приступимо. Ні. Дальше. І. Давай, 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 давай. Тяпка. Тяпка добра. Що не динаміт. Не люблю. А от кірки в мене нема. Ой. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Нічого не знаю. Буду ламати, не буду ламати, буду проходити. У мене цілковита ідея. Я пройшов. І спав. Ого, спав теж. Добре, що я там не стояв. А! Ні. Умираю. Возродитись. Я на секунду відключусь. І ми продовжуємо. Мене просто вбили, я не там возродився, треба було включати крі... О, кірка. Креатив. Ну я все, як завжди. Загубив. О! Тепер все вернув. Тепер я знову в алмазі, маю алмазну тяпку. І...
Знов на секунду відключусь. І ми <laughs> знову продовжуємо. Це кінець карти. Я буду знімати ще лакі блоки. Ну і не за... Бува! Зараз виб'є. Ой, ні-ні-ні, як лагає. Ну і всем пока. Всем пока.